Легально позбутися комуністичних символів. Ось що дасть, зокрема, підписання президентом пакету антикомуністичних законів, підтриманих парламентом. Цілком ймовірно, що першим на вихід із історії Дніпропетровська направиться пам'ятник Григорію Петровському. Є ймовірність, що позбутися його буде набагато легше, ніж, скажімо, пам'ятника Леніну у центрі, боротьба з яким тривала понад 6 годин. Ну погодьтеся, не може один із організаторів Голодомору в Україні зустрічати та проводжати гостей нашого славетного українського міста. Наші область та місто вже майже 90 років носять назву на честь людини, яка організувала колективне вбивство, говорить історик Дмитро Каюк. З ним ми зустрілися на одній із сотень вулиць, яка, на думку науковця, вже давно потребує негайного перейменування – вулиці Чекістів.
Давайте уявимо собі, що ось в ФРН, сучасній ФРН в Німеччині, так, з'являється вулиця Гестапо. Чим вона відрізнятиметься від вулиці Чекістів? По формі, але не за змістом. Методи роботи були абсолютно тотожними.
Назви вулиць є пасивним історико-культурним ландшафтом, каже науковець. Тобто вони мають нести і виховну функцію. Радянські ж назви головних магістралей Дніпропетровська ніяк не відображають, що це сучасне українське місто, ба більше, свідчать про підрив державного суверенітету.
У нас є вулиця Артема, є місто на Донеччині Артемівськ. Чим прославився цей персонаж? Тим, що в піку, всупереч українським патріотам під час визвольних змагань 1918-21 років він організовував на Донбасі Донецько-Криворізьку республіку пролетарську. Розумієте? Це перший сепаратист.
Отож, якби з комуністичним минулим було покінчено ще в 91-му році, теперішньої війни на Донбасі могло би й не бути, припускає історик. Крім того, засилля радянських символів несе у собі негативну енергетику. Про це нам розповів громадський активіст, дослідник цієї теми Микола Лукашов. Такими знаками усипаний колишній Комсомольський, а тепер Монастирський острів на Дніпрі.
З цієї сторони, де ми стоїмо, ми маємо зірку радянську, яка вже на сьогоднішній момент поза законом. А з цієї сторони, те, що не помічає ніхто, перевернутий п'ятирік. І на примітивному рівні це означає сатанизм. Люди, які її ставили, знали, що робили. І прекрасно розуміли, що люди, ходячи по цьому мосту, ганяючи енергію, вони будуть заряджатися цією символікою, вона їх буде підзаряджати і, безумовно, впливати на їх життя.
Звичайно, усі ці символи чисто комуністичними називати не варто, адже багато що радянська ідеологія просто запозичила, тож деякі з них, можливо, доведеться переосмислити.
Треба було побудувати нову радянську державу, нове псевдоідеальне суспільство. А треба було використати доволі древні символи для побудови нової символічної системи. По суті, безбожної символічної системи, але там замінялися справжній Всевишній рукотворними богами.
Як виконувати закони, уже міркують у міськраді. Кажуть, придумали два шляхи.
Первый путь формальный, то есть вся эта символика, она ж находится на чьем-то балансе, как те же Статуи Ленина там и других. То есть они обычно находятся на балансах коммунхоза определенного района. То есть оно, я думаю, будет просто простой путь. Мы передадим с баланса районных коммунхозов на городской, а потом решением сессии их просто спишем и после этого их утилизируем.
Другий варіант – радянську символіку самостійно можуть знімати приватні власники будівель, на яких вона знаходиться. Зрештою, для тих, хто особливо ностальгує за радянськими часами, можливо, каже посадовець, створять музей тоталітарного минулого за прикладом країн Прибалтики. Втім, поки що підрахувати, скільки треба коштів, у міськраді не змогли. Звичайно, проти антикомуністичних нововведень сучасні прихильники цієї ідеології. Голова фракції Комуністичної партії у міськраді Сергій Воробйов вважає неправильним тотальну відмову від радянщини, адже наступне після цього може бути і заборона діяльності самої компартії в країні.
Мы тоже за демократию. Мы тоже за демократию. Вы видели сегодня выступление депутатов городского совета от Компартии. Мы что-то неправильно сказали? Мы где-то нарушили интересы наших жителей? Наоборот, сегодня самое главное – это социальная справедливость. И мы эту социальную справедливость отстаиваем на всех сессиях городского совета.
Не можуть два народи, наприклад, український і російський, мати спільну історичну пам'ять. Це нонсенс, кажуть історики. Наше місто має давню козацьку славу, тож його вулиці спокійно можна називати, наприклад, іменами кошових отаманів. Разом з тим не вірять фахівці у можливість нараз ліквідувати усі символи комуністичної епохи. Майже 70 років існування СРСР безслідно не минули. Софія Богуцька, Денис Єлисавенко, Олександр Пронський. Новини 11 каналу. Тобі доводиться купувати прапори і їх переробляти. Я тут.
Ну, я не сильно мучусь насправді.
Перевдягати.
Ні, просто отак от просунув. Єдине, що коли приклеєні, то важко. Раз сюди повісився.
Микола, чому ми з тобою сьогодні, от зараз тут стоїмо на цьому місці?
А саме тому, що багато людей в Дніпропетровську роками ходять по цьому мосту і абсолютно нічого не помічають. А помітити тут є що. Наприклад, з цієї сторони, де ми стоїмо, ми маємо зірку радянську, яка вже на сьогоднішній момент поза законом. А з цієї сторони, те, що не помічає ніхто, перевернутий п'ятирік. І на примітивному рівні це означає сатанизм.
Скажи, будь ласка, а коли ти це помітив?
Насправді вже дуже давно, декілька років назад, але в першу чергу, звичайно, завдяки оцим сходам. І мушу замітити, що коли робили реставрацію і поставили ці сходи, зірочку поставили саме так і пофарбували, як вона стояла і до того. Тобто це не випадковість.
А ти намагався дізнатися, чому так?
А мені не треба намагатися, я дійсно знаю, чому це так. Бо п'ятирік – це дуже потужний сакральний символ геометричний. Ось, і коли він перевернутий правильно, це одне значення, а коли він перевернутий догори дригом, це інше значення. І повірте мені, дуже і дуже негативне, звичайно, на примітивному рівні.
А от значення от радянському, да, коли от один цей, як, один ріг він догори, що це значить? Ти знаєш?
Це означає правильну течію енергоінформаційного потоку. Тобто це символ, яким ми надаємо значення. Звичайно, вони набагато древніші, ніж оця радянська влада разом взята. І для того, щоб побудувати нову символічну систему, безбожну, да, треба було створити рукотворних богів. А ось, і вони використали цю зірку. А оця зірочка означає протилежне.
Так. А якщо докладніше, то от чого вона поганого може зробити, ну, в такому вигляді, наприклад, людям, які тут проживають? Якусь негативну енергетику вона несе? От що?
Безумовно. Справа в тому, що навколо нас суцільні символи. І будь-який символ – це сконцентрований світогляд. Треба розбиратися дуже детально, а який світогляд несуть ті чи інші символи. І безумовно, якщо ця зірочка тут стоїть, то люди, які її ставили, знали, що робили. І прекрасно розуміли, що люди, ходячи по цьому мосту, ганяючи енергію, мільярди людей тут пройшло, вони будуть заряджатися цією символікою, вона їх буде підзаряджати і, безумовно, впливати на їх життя і на весь трив життя. Повірте, це працює.
От тут добре. Таке реально цікаво, чого ж вони їх повісили неправильно?
Ні, вони її повісили конкретно, цілеспрямована подія була.
Угу.
Ось. І весь Дніпропетровський, весь пострадянський простір, і не тільки, просто нашпігований такими знаками. Просто десь ми можемо це побачити, а десь це може бути непомітно. Ось воно тут знаходиться.
Угу. А, тобі доведеться сумкою таскати.
Ну, нічого страшного. Угу.
Угу, да? Да. Ну, Микола, власне, от ще якісь символи, так?
Ну, а їх тут просто безліч. От ми, наприклад, бачимо таку бруньку, да, бруньки, які нещодавно, коли реєстрували, їх позрізали. Вона відповідає за, ну, скажімо так, бачення паралельного світу. Це бруньковідна залоза, яка тут знаходиться, і пам'ятник такий стоїть єдиний в світі в Ватикані.
Угу.
Ось вона стоїть тут. На цьому орнаменті ви можете тут побачити такі хвильки.
Угу.
Це Дніпро, вода, саме потужний інформаційний носій, який омиває пороги, це взагалі сакральні речі. Ну, а знизу вже орнамент, який треба вже розбирати більш детально, з тими зірочками, вже не кажучи про колони. Тобто ми, власне, маємо просто нашпиговане місце цими знаками, які впливають на нас в тому числі.
А це саме от комуністичні символи?
А це комуністи собі, скажімо так, присвоїли і дещо трансформували. Але насправді вони набагато древніші, ніж увесь комунізм разом взятий, тим більше, що ми при комунізмі не жили, а жили при соціалізмі. До комунізму ми йшли.
Так оцю шишку її треба так само демонтувати, як символ комунізму, чи як?
Насправді тут є два шляхи. Або треба їх поставити так, як вони і були, і навпаки, ще прикрасити, але поміняти всю іншу символіку. Да? Або треба вже їх прибрати, скажімо так, і тоді на цьому мості, я думаю, що скоро це пропаде, буде трішки інше значення вкладатися.
А оці шишки, це були вони демонтовані, ти казав?
Ну да, вони були зрізані, бо вони, бачите, були от на всіх оцих стовбах все життя. Ось, а потім їх залишалося буквально декілька. Не знаю навіть, чому їх залишили.
Що вона несе в собі?
Вона відповідає за бачення паралельного світу. Броньковідна залоза, якій в Ватикані стоїть пам'ятник один єдиний.
Ну, а такому, скажімо, от примітивному рівні, от для людини, що для мене вона могла б означати?
Вона могла б означати, що ви могли в своєму житті бачити, відчувати і діяти і геть інакше, не так, як ви живете. Тобто над вами б не було, скажімо так, володи тих сил, які ми зараз і відчуваємо, і від яких, скажімо так, потерпаємо. Це просто наше випробування.
То вона має стояти чи ні?
Вона має стояти, але має, можливо, в цьому комплексі мати інше значення.
Ніж те значення, яке було. Да. Микола, що ця от брунька, да, ця шишка могла означати для радянського режиму?
Вона могла означати те, що вона означала раніше, вона відповідає за паралельний світ. Давайте от з вами уявимо, що ми з вами нічого не знаємо. От можемо собі уявити, що це як колокол у церкві, який вже випромінює і структурує інформацію. Можемо собі уявити, да? А ми можемо собі уявити, що для того, щоб він структурував, да, і випромінював, ось ці вода, цей енергоінформаційний носій, на нього туди його записує. А ми можемо собі уявити, що оці дві колони – це два потоки, які вниз і вгору, які фактично замикають цю енергію, а посеред них знаходиться певний сакральний символ. От ми можемо собі це уявити, навіть не знаючи нічого. Це могло би працювати? Я думаю, що це могло би працювати. Тож запрошую всіх до дослідження цих моментів.
Ну, тобто, от, чому вона була поставлена комуністами, ця шишка?
Тому що має бути завжди ритуалістика. Без ритуалів, без конструкцій, без символів нічого нема. Для того, щоб треба було побудувати нову радянську державу, нове псевдоідеальне суспільство, треба було використати доволі древні символи для побудови нової символічної системи. По суті, безбожної символічної системи, але там замінялася справжній Всевишній рукотворними богами. Тому були використовані сакральні древні символи для побудови нової системи.
А ми можемо зараз у сучасній Україні їх використати на свою користь? Якось іначе?
Важко їх використати, якщо не розуміти, що це. Спочатку треба вивчити тему і зрозуміти, що це таке, а після цього ми можемо говорити, що ми їх використовуємо, або навпаки.
Добре, дякую.
Будь ласка.
Микола, ну ми зайшли нам на Монастирський острів, це колишній Комсомольський острів.
Так.
От, до пам'ятника Шевченку.
Так.
Чому так?
Ну, тут постає дуже багато запитань, дуже цікавих, оскільки це дуже непросте місце, і ще треба вивчати і вивчати, що таке Монастирський острів. Ну, постає питання, а чому такий гарний міст з такими величезною кількістю символів іде до нашого пророка українського, до Кобзаря? Да? Причому пам'ятник саме величезний в світі, їх тисячі стоять по всьому світу, це саме величезний. А чому він стоїть саме на цьому місці? А чому алея поруч з ним у вигляді хреста? А чому за радянських часів Шевченко був один з символів боротьби, да, з гньотом, скажімо так? Але насправді у нього написано дуже багато в іншу сторону. А чому він зараз у нас на банкноті? А що там роблять люди на інших банкнотах? Що це за люди? А чому наш пам'ятник Шевченко дивиться зараз на башти, по суті? Да? От виникає дуже багато запитань. А які символи навколо нього? Що він символізує? Що він випромінює? Ось дуже багато цікавих запитань, які можуть люди, як кажуть, тямущі і знаючі, задати собі або в цьому трішки розібратися.
А можна сказати, що радянська влада, от комуністи, вони присвоїли собі Шевченка українського?
Можна. Вони присвоїли його частково. Те, що було вигідно, висвітлювали, а те, що було невигідно, як завжди, замовчували. Але не обрати вони його не могли. Бо ця людина належить, скажімо так, до певної групи людей, які являються світочами, світочами для нації. І для того, щоб побудувати, знову ж таки, нове суспільство, треба було використати не тільки символів, а й звичайних людей, світочів нації.
Ну тепер у світлі останніх законів нам не треба Шевченка забороняти його якісь певні вигідні, наприклад, комуністичному часу вірші.
Ви знаєте, можна, звичайно, попробувати щось заборонити, але я б то не радив. Я радив би просто висвітлювати саме позитивне і світле і створювати нове. Має постати нове українське. І ми маємо просто згадати символи, які забули самі, і створити нові. Це моя пропозиція.
Угу. Скажіть, будь ласка, ну взагалі, чи реально можливо прибрати все те, що символізувало комунізм? От чи можливо взагалі це зробити, як ви гадаєте? І як це треба правильно робити?
Насправді це нереально. Нереально все це прибрати, але чи символізує воно комунізм? Отут постає питання. І якщо трішки заглибитися в цю тему, ти розумієш, що ці символи набагато древніші, ніж комунізм, про те, що ми, власне, сьогодні і говорили. Тобто, по-перше, не все потрібно прибирати, по-друге, не все вийде прибрати. Третє, можливо, доведеться це переосмислити і переіначити. Я думаю, що так воно і буде.
Угу. А скажи, будь ласка, оцей Комсомольський острів, ну він до того мав якусь ще назву іншу? То якось там
Він називався колись дуже давно, він мав багато назв, бо існує дуже давно. Це один з самих потужних місць на планеті Земля. Він називався Ойра або Ойюм. Він пов'язаний з певною планетою в системі порогів, які ми тут маємо. І він виконував, скажімо так, певне завдання першого з храму, з якого починалось навчання, ну, умовно характерників або байт, або як кому завгодно назвати.
Ну, за радянських часів його комсомольським назвали.
А як же ж, звичайно, комсомольським для дітей, для комсомольців. Теж подумайте, чому.
Не знаю чому. От чому?
А чому його назвали? Тому що всі прекрасно знають, що діти – це наше майбутнє, що вони до 13 років мають, практично всі мають здібності, потім треба дивитися, чи вони залишаються, чи розвиваються далі. І тож треба їх програмувати з самого-самого-самого початку. Тому треба було створити дуже потужне місце і назвати його дитячим комсомольцем. До речі, дуже вам раджу розібратися, що таке був комсомол, який використовував він символ і взагалі звідки він взявся.
А Монастирський острів – це от правильна назва для цього?
Скажімо так, це остання назва. Але є ще й більш древні назви. Можна подискутувати і можна обрати це разом з людьми. Як відчуваєте?
Хорошо. Добре.
Задаю от по черзі, от щоб вони залишилися.
Ну, дивись, Це якщо мені буде влазить.
А чому? А чому?
Бо ти ж не один будеш.
Ну, я на це звертаю, щоб люди просто, а дійсно, а що це таке? А давай там пошукаємо. Таке.
Ну, я тобі, Микола, не обіцяю, бо я сьогодні вже написала сюжет.
Ні, не треба.
Мама каже, а якщо, наприклад, ну, я сама з Запоріжжя, вона каже, а якщо, наприклад, поміняти назву, ну, змінити оце Петровськ, що це не від Петровського, а від чогось іншого.
Так як Куліченко, ти ж знаєш, як він зробив?
Я.
Він каже, що ж фактично столиця всіх козацьких січей.
Мгм.
На території сучасної Дніпропетровської області було 90-80% всіх січей, які взагалі були.
Мгм. Мгм.
То спеціальний козацький край.
Мгм.
То Січеслав до нього дуже підходить. І звучить непогано. Слава. Слава Січі.
Мгм.
Ось, тільки Січі. Ну, я не знаю, я українською кажу полегшує.
Ну, конечно, ти так запарився, що я думав, коротше, мені тут душно.
Уже жарко. Ну, когда солнце заходит, то прохладно.
Захочете, ми потім якось, якщо буде це окремо.
Ну.
А тільки знаєш, що треба буде?
Що?
А щоб те, не те, що не тільки по площі пройдемося, а зайдемо в саме будівлю і позаходимо в зали.
Угу. Угу.
Тільки треба це буде, звичайно, вирішити напередодні. Подивимося, які там.